Доброго дня, мої любі малята, найкращі у світі малюки. Діти, сьогодні на нашому музичному занятті я хочу розповісти вам казочку. Ось, слухайте. У музичному лісі жили сім ноток, сім сестер. Вони були дружні, але іноді дуже сперечалися. Кожна хотіла бути головною. І кінця не було тому сперечанню. Одного разу до музичного лісу приїхав мудрий маестро з диригентською паличкою. Подивився він на нотки та сказав:
Поодинці ви всі просто звуки, а от коли ви співаєте разом, це музика.
Нотки замислилися та вирішили більше ніколи не битися за перше місце. А далі під керівництвом маестро вони зіграли таку чудову мелодію, що всі листочки на деревах, всі хмаринки у небі затанцювали від радощі. Так, малята, навіть найяскравіший талант розкривається в гармонії із друзями. А зараз я пропоную вам послухати мелодію, яку зіграли нотки. Цю чудову музику написав видатний композитор Петро Ілліч Чайковський, а називається вона «Варіація Феї Срібла з балету «Спляча красуня». А на цьому наше музичне заняття закінчено. На все добре, малята, хай щастить!